Хорошого сина виростив, посадив дерево і любив Україну. Ніде не виїжджав, не ховався, віддав все і життя своє віддав. Я йому казала: "Сережа, може б ти десь виїхав чи сховався", а він сказав: "А як війна буде йти 10 років, я що, буду сидіти в кущах? Хто, як не я, піде?" І він пішов, хворий, і пішов. Пішов. За Україну він віддав би все.
Він любив Україну, він був дуже завзятим, він любив свою родину, він для родини міг би зробити все. І оця його любов до України, до родини привела його на таку дорогу. Але він завжди залишиться в наших серцях молодим, незламним, люблячим.